Всім привіт! Робимо кормушки з Д В П. От такого плану кормушечка. Тут світло включити. Нарізаємо. Зараз ми більш детально покажемо, як каркас все робимо. Получаються такі кормушки. Що їх будемо приварити в парафіні. Зараз я корпуса принесу. Покажу, як вона стає. Мій корпус. І так виходить кормушечка. Де заливається, я ще не провіряв, тому що мені ще треба проварити в парафіні. Це зараз ми нарізаємо Д В П. Д В П изначально в длинних, ну, великих листах, як там стандартний два п'ятдесят, ну не два п'ятдесят майже. Нарізаємо такі полоски. Ну, розміри вираховуються, у нас українська рамка. Вираховується, звісно, під українську рамку. Ну і ширина тридцять потім вже я нарізаю. Тобто нарізається все на самодільному цьому. Паркетка вставлена в стіл. Вильот роблю невеликий, так щоб не зацепити. І, коротше, воно тоненьке, вильот великий не т- треба робити маленький. Получається, от такий каркас збивається. Видно. Ех, так, а де твоя та приблуда? Зробив. Як зробив? На скору руку. Ось такий виходить каркас. Тут я зробив, щоб воно впиралося. Тобто сюди закладаються дві планочки. Є тут ограничителі. Ну і тут ограничитель вставляється, прибивається нижче. Тобто нижня тридцять. Ці зробив по десять. І так прибивається. Потім на це все наноситься клей П В А Д три. Коротше, любий Д три клей. І вже прибивається саме Д В П. Так нічого як, в роботі не будемо показувати, тому що багато дуже роботи, треба, времени немає на це все. Потім тут На фрезері я виставлю, вифрезерую з двох сторін, буду фрезерувати такі канавки, щоб то есть бджоли туди залазили. Насчет плотика, не знаю, буду пробувати дерев'яні плотики, не знаю, чи воно буде нормально. Я це все попробую і це все вам покажу. Но спочатку проварю. Це так знімаю зараз, поки роблю, щоб було понятно, як воно що, який каркас. Ну, такі візуально кормушки непогані виходять. Можна зробити з фанери, воно може буде прочніше. Що хочу сказати, багато я дивився по цих кормушках. Роблять ці кормушки, багато пишуть, гризуть їх, хана їм буде, там ще щось розбухають. Якщо проварити, я думаю, нічого їм не буде, це раз. І в мене таке Д В П. Я колись як починав, в мене в лежаках всі заставні зроблені з Д В П. І десять років заставним є. Їх абсолютно бджоли не поїли ніяк і вони не розбухли нічого. Я робив <clears throat> обичну рамку брав, або трошки більше. І так само, точно так само такі я робив заставні. Є навіть, що робив з одної, з одного цього ДВПшки, а є, що робив такий сендвіч, пінопласт всередину. Тобто ні одну заставну в мене ніде нічого не погризли. Я не знаю, яке те Д В П гризуть людей. Кстати, Д В П з двох сторін гладке. Тоже не знаю, буду бачити, як воно буде бджоли вилазити. Тому що є роблять, що з одної сторони шершаве, воно бджолам легше вилазити, але от те можуть гризти. Це не гризуть. Ну і в процесі експлуатації ми це все побачимо. Так що проваруємо. Можливо, там вставимо фоточку або якийсь момент з того, як ми проваруємо. І далі вже якби до зустрічі в вулику. Побачимо, як бджоли беруть, як забирають, ми це все покажемо. Ну, такі кормушки. Процес, я думаю, ясний, кому такий простий каркас, просто тут клеєм нічого ми не мастимо, воно виходить плотно. Все плотно. Ну, тут виріжеться. Фрез, фрезером, просто на ручному фрезері стіл вставлений. Фрезу візьму, виставлю упори, щоб все було від краю до краю, коротше, щоб все було чітко. Внутрі тут і так щелів ніяких немає. Так само помірую, який об'єм. Ну, я так знаю, що тут десь три з половиною літри буде. Вимірюю об'єм. Виходить з одного листа в мене десять кормушок. десять кормушок. Але можна зробити дванадцять. Остається отака полоска. Тобто можна зробити таку невисоку кормушку. Це як в лежак, наприклад, щоб я ці кормушки ще хочу використовувати як заставну.
На вулику постійно стояв. Ну, я ще буду в качестві якби економії, тому що Д В П подорожчало, стоїло дев'яносто гривень, зараз вже двісті. Майже двісті. Можна знайти чуть-чуть дешевше, якщо пошукати. Ну, в общем, двісті. Короче, дорога. Якщо фанеру взяти, то дуже дорого буде. Все подорожчало сильно. Ну, так, можна зробити то ще дві кормушки. Получається, раз, два, три, чотири. Чотири детальки. Теж буду робити, тому що їх в мене прилічна кількість, можна навіть в лежаки поставити, туди буде влазити десь літри дві. Теж нормально, в принципі. Ось така кормушечка. Все, дивимося далі. Так, доробили ми кормушки. Випиляли от такі з двох сторін. Що з двох сторін можна було би з одної ж, у нас виходить, ми будемо ставити, все рівно гніздо не буде займати якби багато рамок. І буде можливість бджолів залазити як з одної сторони, так і з другої. Наготували будемо парафін пищевий П два. Такий ми купили. І так ми його розтоплюємо. Зварили такі, таку ємність, ємність три міліметри товщиною, але якби не обов'язково таку, просто у нас, в мене був такий метал, знайшовся. Зварили і будемо варити. Вже процес сам там не буду нічого показувати. Ставив поки градусник, щоб примірно. Будемо варити десь, звісно, градусник не на сто три, сто двадцять п'ять градусів. Ну, ми примірно там до ста п'ятнадцяти дожену, ще трошки подожду, але я буду бачити, як воно буде кипіти, тому що я перший раз, я не знаю. Це так примірно, щоб орієнтуватися, яка температура. Поставив на обичну пічку, правда, довго воно гріє, але побачимо. Коротше, проваримо, поставимо в вулик. Я думаю, завтра вже будемо ставити вулики, покажемо, як вони працюють. Дивіться далі. Отак воно все кипить і вариться. Той датчик достали, там щось сто десять градусів, ну не рекомендую його вставляти, бо він потроху починає розплавлятися. А вещь дорога, то від сушильної камери нашої сушки, де пильцю сушити, то не рекомендую. У мене був такий, треба є такий щуп, він вставляється. Отак варимо три минути, перекидаємо ще раз три минути. Це ми так рішили для себе, ми нікому теж там не рекомендуємо. Не знаю. Ну, воно, в принципі, тонке, довго не треба, може і три минути, то багато. Градусів десь набрало десь сто тридцять около. Таймер включений і варимо. В принципі, все.
Так, зараз пройдемося, покажемо, вже поставили ми кормушки з сиропом. Покажемо, як беруть. Плотики ми кидали, реючки обичні, видно там. Наливали повну кормушку, повну кормушку влазить чотири з половиною літри, але чотири з половиною літри не рекомендую ляти, тому що чересчур. Краще налити десь по літри три і буде того достатньо. Тому що кормушку трошки розпирає, коли вона повна, ну не треба наливати повну. три-три з половиною літри це достатньо буде. Зараз заглянемо ще пару вулиць. Там, там глянемо де одну. Отак налізли, ну втоплених там ніде немає, там реючка є. Теж вже забрали половину кормушки. Ну тут а, ці сім'ї, в них рамки, багато меду. Це чисто ми так одну кормушку чотири з половиною літри дали, вони її вибирають і все, більш давати не будемо. Бо тут а, ці сімейки, ми їх не откачували так вже аж до нуля. Ну, коротше, в них в гнізді багато меду. По пів рамки меду у них є, їх можна було би не кормити. Це чисто так, як... Ну, зараз гляну ще одну. Для, проф... Для профілактики просто. Для профілактики і щоб докормити, так як ми не збираємо гнізда, нам треба докормити і все. Ну, так нормально. Тут більшу вже часть вибрали. По кормушкам що хочу сказати. Кормушки треба добре проливати вже в кінці, як вони охолонуть і трошки парафін охолоне. Добре проливати по всім рубцям. Тому що буває деякі, деякі кормушки чуть-чуть так прокапують, десь, десь погано пролив чи що. А так хороші кормушки проварені, вода до них стікає по ним. Потім ще який момент. Плотик. Плотик кидаю, тому що мало лі вони можуть кучею сісти, туди втопитися. З плотиком нормально. В принципі, нормальні кормушки, так рекомендувати то не знаю. Це ваш вибір, чи робити їх, чи не робити. Кажу, деякі протікають, але то не критично, там такі каплі маленькі. Ну і в принципі все. Такі вийшли кормушки, правда дорогі. Нас... Ми зробили сто п'ятдесят кормушок. Це ми купили десять листків Д В П у нас пішло. Ну, реючки і...
П'ятнадцять.
А, п'ятнадцять, п'ятнадцять листків.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять листків Д В П, з одного листка виходить десять кормушок. Парафіну у нас пішло кілограм десь. Ми купили двадцять п'ять кілограм, і вони у нас майже всі пішли, там осталося кілограма три-чотири. Це з тим, що я проливав. Коротше, і то, ми сто п'ятдесят кормушок не проварили, хватило тільки на сто десять кормушок.
Тоже. І парафін зараз дорогий. Ну, кормушками ми раді розливати. Ну, це вже на наступний рік. В цьому році ми будемо розливати просто розли... такі, де поливати квітки з горлишком. А на наступний рік вже плануємо механізувати, зробити бочку на прицеп або куб і мотопомпою подавати. Тому що раніше ми кормили пакетами, ну це дуже муторно і коротше, між пакетами ця кормушка — це небо і земля. Все, всім удачі, пока.